Колеги, я е, бачу, що ми наближаємось до завершення. Я, звичайно, хотіла задати ще питання Андрію Едуардовичу, але я потім його буду ще домучувати. Питання у мене скоріше таке, що от не, не питання, це пропозиція. Пропозиція, що і дуже-дуже вдячна за відповідь вашу на рахунок баз даних, тому що я, чесно кажучи, спочатку, коли ми познайомилися, думала, що ви просто не любите бази даних. От.
Я скажу Клопотенко, якого ви не дуже любите, він навіть, він навіть намагався гроші на це пошукати, але не знайшов.
Тепер я зрозуміла все. Sorry. Да.
Ну, це просто це, це не та робота, яку можна легко зробити.
Да.
Так.
Моє таке побажання. Давайте ми будемо все з цього всього об'єднувати, і ви праві. Давайте будемо доносити те, що ми можемо доносити. Тобто є високі матерії, ніхто у нас їх не забере. Тому що ну, ми маємо право, ми ж науковці, ми маємо право думати, планувати, але є реалії. Ну, але ми й стараємось, правда, отак от стояти на шпагаті, да? Отут у нас <laughs> антибіотикорезистентність, не знаю, транжирия, там у нас, не знаю, мікробіом. Але знаєте, що я хочу сказати? Я, наприклад, щаслива, ну я знаю, це дико звучить, я щаслива, що ми живемо тут, ну я за себе в першу чергу говорю, знаєте чому? Тому що все-таки я маю оцю, я розумію, чого вартує, якби ця свобода, да, свобода від грошей там, да, і так далі, від прийняття рішень. Але все рівно це свобода думати і працювати так, як я хочу. Тому що це дуже багато. Тому що ну, я теж працювала, наприклад, в США, і дуже хороша країна, забезпечена. Однак там є оцей нюанс, наприклад, ну, де диктуються якісь теми і так далі. Є, ну, в кожній країні є специфіка. І я вважаю, що ми вже маємо такий шикарний потенціал. Ну, мені, чесно кажучи, зараз після того, як ми е, поспілкувалися, мені самі хоче... Ну, по-перше, я зрозуміла, що не обов'язково, розумієте, чекати якихось бід, можна просто відрегулювати дійсно своє харчування тими продуктами, якими треба для початку. Я просто хотіла сказати, що якщо ми створимо цю екосистему і з чимось таким вийдемо, да, з продуктом, то у нас, скоріш за все, має вийти. Я би хотіла всім подякувати, і тим, хто сидить в залі, і тим, хто слухає нас онлайн. Я не знаю, скільки це людей. Я можу потім особисто десь вам повідомити, скільки це було. У мене взагалі була така, знаєте, мрія зараз всіх вас залишити, переодягнути в наші маєчки, так, під команду, щоб ми робили все так, щоб воно все було реалізоване. Але під команду ніколи нічого не виходить. Все виходить добровільно. Тобто, коли людина хоче, розуміє, і ну, вона тоді може щось реалізувати. Ще раз кажу, ми, і я дозволю собі сказати, і Олег Віталійович, і Андрій Едуардович, і я особисто, і <clears throat> Віктор, І всі, хто сьогодні говорили з цієї сцени, мій, мій колектив, який я дуже люблю і поважаю, тому що, ну, це люди, які зі мною кожен день пліч-о-пліч працюють. Я просто їм хочу сказати, що я дуже вдячна, якщо ми є оцією екосистемою, то я думаю, що ми можемо кудись рухатись. І, ну, мені цікаво насамперед просто познайомитись із тим, що ми зараз сьогодні говорили. Тобто, знаєте, хочеться взяти один день ще, щоб просто сісти, тому що, ну, не бігти кудись вперед, а просто взяти, прочитати, познайомитись, подумати, переварити і застосувати. Тому я щиро-щиро всім вдячна, це перше. А по-друге, сьогодні мені, ну, бачите, кажуть, все воно якось дивно компонується, правда? Випадковостей немає. Сьогодні мені подарували подарунок. Колега, яку я не знаю особисто, але е, якраз я думаю, що це той дарунок, який заслуговує саме на сьогоднішню нашу увагу. Чому? Та тому, що тут написано «корисні солодощі». Тобто я думаю, що тут немає трансжирів. Е, ну, я так зрозуміла.
Немає цукру, лактози, немає. Там горіхи, фіники, і то, до речі, то ужгородська марка, про яку розповідала на Т С Н, і, мабуть, одне із самих смачних веганських, яке я їла.
Якщо чесно, я перший раз чую про цю ужгородську фабрику, тому що я, напевно, дуже багато сиджу в лабораторії. От. І чую тільки...
То крафтова така, крафтове виробництво, вони використовують сиропи, топінамбур, агави, горіхи, какао натуральне.
Опс. Мені не вистачає руки. Андрій Едуардович, пліз, підключіться. Що я пропоную зробити сьогодні на цій солодкій, прекрасній ноті? Я е, намагаюсь вас запросити, по-перше, ну, шампанське, може, там нічого такого не буде, по крайній мірі, ми старались вибрати вам найкраще. Е, конфети, якщо можна їх якось відкрити, я почну пригощати прямо зараз. Ризикніть, Олег Віталійович.
Я все, не, не, не перебільшуйте.
Я жартую. Вам. Ви заслужили чудові доповіді вам.
У мене було ще два, два питання.
Тоді я вам віддаю мікрофон, а сама продовжую розносити цукорки.
Я просто не знаю, до кого то.